Євангеліє від Матфея, глава 15. Тоді приходять до Ісуса єрусалимські книжники та фарисеї і говорять: «Чому учні твої порушують передання старців, бо не миють рук своїх, коли їдять хліб?» Він же сказав їм у відповідь: «Чому й ви порушуєте заповідь Божу ради передання вашого? Бо Бог заповідав: шануй батька й матір, і хто лихословить батька або матір, хай смертю помре. А ви говорите: якщо хто скаже батькові або матері, дар Богові те, чим би ти від мене скористався, то й може і не шанувати батька свого або матір свою. Таким чином ви усунули заповідь Божу переданням вашим. Лицеміре, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене язиком, а серце їхнє далеко від мене. Але марно шанують мене, навчаючи вченням і заповідям людським. І, покликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, сквернить людину, а те, що виходить з уст, сквернить людину. Тоді учні його, підійшовши, сказали йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? Він же сказав у відповідь: усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться. Залиште їх, вони сліпі вожді сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. Петро ж, відповідаючи, сказав йому: поясни нам притчу цю. Ісус сказав: невже і ви ще не зрозумієте? Чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить, це і сквернить людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, крадіжки, засвідчення, хула. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. І, вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тирські і Сидонські. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли до нього учні його і благали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи».
Але і пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх. Тоді Ісус сказав йому відповідь: «О жінко, велика віра твоя, хай буде тобі, як ти хочеш». І одужала дочка її у той же час. Ісус пішов звідти і прийшов до моря Галілейського, і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх до ніг Ісусових, і Він зцілив їх. Так що народ дивувався, бо бачив, що німі говорять, каліки стають здоровими, криві ходять і сліпі бачать, і славив Бога Ізраїлевого. Ісус же, покликавши учнів своїх, сказав їм: «Жаль мені людей, що вже 3 дні знаходяться зі мною і нічого їм їсти. Відпустити ж їх голодними не хочу, щоб не ослабли в дорозі». Говорять йому учні його: «Де ж нам у пустині взяти стільки хліба, щоб нагодувати скільки народу?» Говорить їм Ісус: «Скільки у вас хлібів?» Вони сказали: 7 і небагато рибок. Тоді звелів народові возлягти на землю. І, взявши 7 хлібів і рибу, воздав хвалу, переломив і дав учням своїм, а учні народові. І їли всі, і наситились, і набрали 7 повних кошиків кусків, що залишилися. А тих, що їли, було 4000 чоловік, крім жінок та дітей. І, відпустивши народ, він увійшов у човен і прибув у межі Магдалинські.